Політичні та антикорупційні новини, стан морської води та гітара Святослава Вакарчука. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Акценти цього тижня починаємо з антикорупційних і політичних новин. Служба безпеки задокументувала корупційні злочини депутата Одеської облради та його дружини, які вкрали понад двадцять чотири мільйони гривень на ремонтах об'єктів соціальної інфраструктури. Наразі встановлено факти привласнення ними бюджетних коштів, виділених на ремонт і будівництво об'єктів комунальної та соціальної інфраструктури протягом дві тисячі сімнадцятого – дві тисячі двадцять першого років. Зокрема, це підряди на будівництво дитячого садка та встановлення вуличного освітлення в одинадцяти населених пунктах Одеської області. При цьому організатори оборудки штучно завищували вартість та обсяги ремонтно-будівельних робіт, а отриману різницю виводили у тінь та розподіляли між собою. За даними слідства, фігуранти діяли у складі організованої злочинної групи, залучивши до неї директора підконтрольної будівельної компанії та голів селищних рад. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер пропонує Офісу президента України звільнити з посади керівника Одеської районної адміністрації Юрія Крука. Саме про це свідчить документ, який п'ятого липня з'явився у соцмережах. Як пояснила Інтенту прес-секретарка голови ОВА, він дійсно розглядає можливість звільнення не тільки Юрія Крука, а й усіх голів районних адміністрацій, але наразі всі вони працюють на своїх місцях. Наразі Олег Кіпер вивчає їхню роботу на посадах. До речі, заступником Олега Кіпера з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації стане Сергій Кропива. Його кандидатуру погодив Кабінет міністрів України. Про це повідомив постійний представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді України Тарас Мельничук. Сергій Кропива очолює департамент Офісу Генерального прокурора, який відповідатиме за економічні злочини та кібербезпеку, створений у дві тисячі двадцять другому році тодішньою генеральною прокуроркою Іриною Венедиктовою. А до того працював у кіберполіції начальником Київського управління та першим заступником голови. Одеська обласна організація «Комітет виборців України» оприлюднила результати проведення громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад».
Атестація депутатів місцевих рад – це національна ініціатива нашої організації, яка, яку ми реалізуємо, започаткували і реалізуємо в п'ятнадцяти обласних центрах України і міста Київ. Спрямована вона на підвищення стандартів діяльності депутатів місцевих рад. Тобто ми щороку оцінюємо понад тисячу депутатів місцевих рад персонально, кожному потім виставляємо оцінку від одного до п'яти.
за понад двадцятьма критеріями, і кожному потім даємо шанс виправитися, тобто надаємо персональні рекомендації для того, щоб вони могли працювати краще і краще, відповідно, працювати для своїх виборців.
Що цікаво, жоден з одеських обранців не отримав оцінку п'ять, і уперше з'явились депутати, діяльність яких оцінили у нуль балів. За результатами комплексного персонального оцінювання позитивну оцінку чотири бали мають лише тринадцять з шістдесяти депутатів, ще дванадцять обранців отримали оцінку у три бали, двійки у дев'яти депутатів, одиниці у шістнадцяти політиків. У середньому діяльність всього депутатського корпусу Одеської міської ради оцінили у два бали за об'єктивними показниками та у дві цілих дві десятих бали за експертними оцінками.
Ключові фактори, які повпливали, це те, що депутати, ну, велика частина депутатів перестала належним чином виконувати свої депутатські обов'язки. В першу чергу це стосується прийому громадян і е, проведення звітів перед виборцями. Це вплинуло достатньо суттєво. А разом з цим не все залежало тільки від депутатів. Одеська міська рада е, теж тут е, ставила депутатам палиці в колеса, закривши депутатський портал, а це був інструмент і е, інформування про депутатів для виборців, але й разом з цим комунікація. Тобто багато інформації, в тому числі про той самий прийом, було на порталі. Він закритий, начебто, з міркувань безпеки, хоча, ну, ми, хоча інформація про одеських депутатів, на наш погляд, ну, вона відома, в принципі, всім, хто цього бажає, і без депутатського порталу, ну, я маю на увазі перелік, перелік депутатів російській агентурі точно відомий і без порталу. А ось виборці, виборцям без порталу з депутатами комунікувати складно.
До речі, з усіма цифрами, прізвищами та подробицями атестації ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Також, за даними громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад», після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дев'ятеро депутатів Одеської міської ради перестали взагалі відвідувати пленарні засідання. Серед них Віктор Баранський, Богдан Гіганов, Віталій Саутьонков та Віктор Наумчак. Ще троє – Нікіта Авдєєв, Олександр Едельман та Ілля Фрейман – відвідали лише по одному засіданню міської ради. Більшість з цих обранців входили у заборонені наразі політичні партії. Треба зазначити, що стаття тридцять сьома Закону України про статус депутата місцевих рад передбачає, що пропуск депутата місцевої ради протягом року понад половини пленарних засідань ради або засідань постійної комісії може бути підставою для відкликання депутата.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний призначив нового керівника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ним став полковник Олександр Охріменко. До цього він був комбригом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Олександр – бойовий офіцер, який знає армію зсередини, чітко розуміє потреби на фронті та неодноразово демонстрував відданість військовій справі та батьківщині, написав головком на своїй сторінці у Фейсбук. Між тим, прокуратура продовжує перевірку фактів можливого незаконного збагачення, ухилення від військової служби та перевищення службових повноважень колишнім начальником Одеського обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Євгена Борисова. Його було звільнено з посади рішенням Ставки Верховного головнокомандувача З С У. Окрім того, на тлі загострення критики Т Ц К з боку суспільства та зловживань керівників центрів, їхню діяльність перевірятиме відразу кілька державних структур. Про це розповів перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк.
Це буде перевіряти правоохоронні органи спосіб життя, наскільки відповідає їх декларації заявленим і е, реальному способу проживання. Це будуть перевіряти правоохоронні органи. Збройні сили будуть перевіряти, як працює цей комісаріат, як він виконує задачу і які є скарги до роботи цього комісаріату.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. У минулу п'ятницю, тридцятого червня, у парку Шевченка почали проводити так звані протиаварійні роботи у будинку колишнього міського пологового будинку номер шість. Цей будинок також знайомий як особняк Гавсевича. Під час цих робіт будівля була практично знищена. Від неї залишився лише фасад. Таке цинічне відношення до історичного будинка викликало неабияке обурення.
Для розуміння ситуації. Охоронний договір було укладено у дві тисячі вісімнадцятому році між власником та обласним департаментом культури. Згідно договору, контроль за виконанням його умов покладається на департамент культури облдержадміністрації. Дозвіл на проведення протиаварійних робіт власник також отримав від вищезазначеного департаменту. Після ознайомлення з проєктною документацією було зроблено висновок, що роботи відбуваються з відхиленням від неї. Але ми і на власні очі бачимо, що будівлю просто руйнують.
Голова Одеської О В А Олег Кіпер повідомив, що до власників особняка Гавсевича будуть прийняті відповідні міри. Так, на товариство «Універсал Директ», яке нібито проводили протиаварійні роботи, буде накладено штраф у розмірі ста сімдесяти тисяч гривень. Крім того, до п'ятнадцятого серпня цього року власник має надати до Департаменту культури О В А проєкт повного відновлення пам'ятки в його історичному вигляді. Після того, як проєкт буде погоджено, товариство «Універсал Директ» має у чітко визначені терміни відновити будівлю.
У випадку просрочки дедлайнів Одеська ОВА звернеться до суду щодо повернення пам'ятки архітектури до державної власності і розгляне пропозиції інших інвесторів. В Одеській міськраді повідомили, що купатися у морі ще заборонено. Фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб фіксують поступове очищення акваторії моря, але поки що море залишається брудним для купання. Також на Одещині почастішали випадки отруєння рибою. Останніми днями Центр екстреної медичної допомоги Одеської області фіксує значне збільшення викликів на випадки отруєння рибою та морепродуктами. Причиною є свіжа риба, консерви, крабові палички тощо. Міністри сільського господарства України, Естонії, Латвії, Литви та Молдови відвідали один з портів Одеської області четвертого липня. Про це повідомили у прес-службі Одеської обласної військової адміністрації. Як наголосив голова ОВА Олег Кіпер, міністрів цікавили алгоритми дій щодо експорту зерна з України альтернативного зерновій угоді. Річ у тім, що Російська Федерація продовжує активно саботувати зернову угоду, фактично заблокувавши можливість вивезення зерна та іншої агропродукції з портів Одещини на Чорному морі. четвертого липня Міністерство закордонних справ Росії вкотре повідомило, що уряд цієї країни не вважає можливим продовження Чорноморської зернової ініціативи. Тож Україні потрібно розвивати альтернативні шляхи такого експорту. п'ятого липня в Одесі пройшов благодійний вечір-концерт Святослава Вакарчука. Окрім музичної частини вечора, організатори збирали гроші на потреби двадцять восьмої та тридцять п'ятої одеських бригад Збройних сил України. Загалом вдалося зібрати два мільйони гривень. Інформацію про загальну суму збору благодійного концерту оприлюднили на офіційній сторінці гурту «Океан Ельзи» у Фейсбуці. Що цікаво, на концерті відбувся аукціон, на якому було продано, зокрема, і гітару з автографом виконавця. Стартова ціна лота склала сорок тисяч гривень, проте продали її за сто сімдесят тисяч.
сто сімдесят тисяч гривень на допомогу двадцять вісьмій бригаді. сто сімдесят тисяч гривень! І ця гітара ваша! Фантастика!
І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, тримайтеся і все обов'язково буде Україна.